Всім привіт! Друзі, сьогодні нарешті маю можливість трохи порибалити. Вийшов на невелику річку, вона в межах міста, тому можна вважати, що це стрітфішинг. Хоча, як бачите, навколо мене зовсім не міські е, пейзажі, але ж все ж таки річка знаходиться в місті Харків. І багато хто з харків'ян, я думаю, впізнає е, ці місця, але казати, де я саме, я, звісно ж, не буду. От, е, хоча сьогодні можна сказати, що рибалити трохи не на часі, але е, коли випала така можливість, я вирішив нею скористатися, оскільки е, обстановка зараз у нас дуже напружена, кожного дня щось прилітає, е, і виходячи на рибалку, е, ти розумієш, що це може бути останнє, що ти зробиш в цьому житті, тому треба, якщо є така нагода, використовувати її і отримати хоч якийсь позитив в це нелегке, в цей нелегкий час. От, тому е, сьогодні буду ловити я своєю вірною прошкою U F M Pro чотири, е, катушка Shimano Vanquish C дві тисячі S S S і шнурок, якщо я не помиляюсь, нуль другому діаметрі Dual Armored F плюс Pro. Які я буду використовувати приманки, трохи пізніше ви побачите. Перший на сьогодні отакий от стрікуліст. Та віддай же. Ну, жадібний. Дякую. Так, продовжимо.
Цей трохи більший. Ось такий от кушарик. Тихо, тихо, тихо. Вибач, друже. Підсів так навіть без удару. Просто підвис. Ага. Красень. <laughs> Подивіться. Красива рибка. Дякую. Бувай. Річка. Ранок. Навколо краса. Йдемо ловити окунів. Сподіваюсь, що вони таки сьогодні будуть. Вон там у нас вже річка. І подивимося, зараз підемо на основну сьогодні, сьогодні локацію. І подивимося, чи пощастить нам. Дуже хочеться спіймати нормального окуня сьогодні. От. Зі мною Pro чотири, U F M до п'яти грамів. От. І ловимо на хробачків. Зранку вже бахаємо. Ну, сподіваємося, що нам це не завадить. Так. Ось тут, друзі, як я розраховую, має бути на сьогодні наша основна локація. Проміжок річки невеликий. От. Де ми з вами спробуємо десь тут з русла спіймати нормального окуня. А тут досить глибоко, тому спочатку е, потрібно перев'язатись і продовжимо, коли вже я буду готовий, бо і вітер, і глибина тут добрячі. Отже, друзі, вагу збільшено до двох з половиною грамів. Якраз це середина тесту мого спінінгу. І на гачку такий от хробачок. Починаємо.
Тут майже завжди боковий вітер, тому може ловити і не дуже комфортно. Але маємо, що маємо. От ти, що ти ну скажеш, а? Ех, нормальна така подача була. Мабуть, це він. Великий окунь. Ну, подивимося, може все ж таки ми його сьогодні з вами піймаємо. Хе. Чомга також рибалить. Рибалить вона, мабуть, краще за мене. Ну, пішла. Бех, та що ти скажеш, ну. Хі-хі-хі. Е, підрозігнув гачок, он що. Це я не помітив минулого разу. Ну, подивіться. Це той, що там хапнув. Тут багато зачепів, тому я використовую гачки е, з досить тонкої проволоки. Декой Сінгл тридцять два. На зачепах вони, ну, як то розгинаються, а рибу майже завжди нормально тримають. Так, щось мені не дуже подобається ця ситуація. Дуже низька активність риби. Тиск високий. Що їй потрібно? А, ну, дивіться, які перепади тиску. Можливо, з-за цього. Хто його зна. Ну, продовжимо. Можливо, я і помиляюся, щось таке ми сьогодні впіймаємо.
Ну, хоча б щось. Не знаю, друзі, чи це він, але можливо, можливо. Ну, траплялось тут і більше, звичайно. Але і цей непоганий. Дивіться, який красень. Іди сюди, іди сюди. Опа. О. <laughs> Подивіться. Ух ти, який сильний. Ти, ти диви, а? Красень. Ну, не найбільший, що я тут ловив. Але все ж таки, дивіться, який. А? Дуже непоганий. Отакий. Дякую, друже. До зустрічі. Бувай. Що ж, сподіваюсь, цей був у нас не єдиний сьогодні. Спробуємо ще. О, це також непоганий. Оп. Ох ти! <laughs> От так от, друзі. Бив, був да сплив. <laughs> Ну нічого. Ми бачили, що він був. Може, буде ще. Ще, ще є одна клювака. О, також непоганий. Друзі, схоже, що почався вихід. Ну, не те, щоб прям добрячий, але також нічого. О, подивіться. Красень. Так, зараз ми його звільнимо, бо він там зажував. І відпустимо. Ну, який жадібний заїв.
В один момент поклевка была такая.
Це невеличкий. Ось такий. Дякую. Зви дідуся з бабусею.
Есть, да?
Угу.
Ну, это уже посерьезнее пацан. Это уже лапы поймал. О,
Ну,
красавчик.
ось, мабуть, за ним, друзі, ми сьогодні і прийшли сюди. Дивіться, який гарний, красивий, які яскраві у нього плавці, а? <laughs> Красень. О, а давив та як. І знову зажував. Хм. Зараз будемо звільняти.
Ух ты, бычок, бро.
Ух ти! Це навіть <laughs> це йорш.
Окунь. Ничего себе.
<laughs> От такого я тут ще раніше не ловив. Глянь, який він розтопирився.
Ёж.
<laughs> Йорж.
Круто.
Йорж. <laughs> А, подивіться, який.
Глянул, бро. Вчера бычка поймал, сегодня я поймал.
А вчора був бичок. Також нетиповий вид для цього цієї водойми, цієї річки. Тихо, не треба мене колоти. О! Тихо, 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 тихо. Гей, який. <laughs> А?
Прикольно.
Дякую. О, який! Та борзий. Я давить дьорга.
Хорош.
Хто це такий, ану? О! Ще один гарний окушарик. Друзі, пішло діло. О!
Опа.
Ну, непоганий, що я можу сказати.
Хороший.
Ну, який сильний. Оля, він мене кусає. <laughs> Ось так, друзі. От за такими ми сьогодні сюди йшли. Дякую. Ух, як булькнув.
Ушел. Ушел.
Якось так, друзі. Така от в мене вийшла сьогодні невеличка риболовна сесія на міській річці міста Харкова. От. Не обійшлося, на жаль, і без е, Неприємностей. п'ятнадцять хвилин тому буквально чую звук двигуна і два вибухи, тому зараз вже збираюся, їду додому, сподіваюся, що все буде у нас добре. Як каже один відомий історик та блогер, перемоги і миру вам, друзі. Побачимось на воді. Всім пока.